Песики входять до трійки найрозумніших чотирилапих у світі. Історія появи цієї породи йде корінням до собак бронзового періоду, чиї рештки близько чотирьох тисяч років до нашої ери вперше знайшов неподалік міста Опави австралійський зоолог Джей Телес. Оглядаючи їх, він відшукав схожість ще більш раннім пращуром – малим індійським вовком. До сучасної німецької вівчарки історики також відносять дворових собак середньовіччя – хофовартів. Тоді ці тварини були широко поширені в Європі для охорони будинків, а також для вівчарства. За відмінну службу їх назвали вівчарками, що в перекладі з німецької означає «собака, який стежить за вівцями». Офіційною ж точкою відліку сучасної породи німецької вівчарки історики вважають дев'ятнадцяте століття.
тысяча восемьсот восемьдесят девятый год, когда на одной из таких сходок, выставок, которые проводили владельцы пастушьих собак в Германии, Максом фон Штефаницем, он основатель породы, и его единомышленники, купили собаку, наиболее подходящую для их целей, Полукса сто двадцать первого, назвали его Хорандом фон Графратом, и вот с этого Хоранда началось, так сказать, исчисление вот породы немецкая овчарка.
Скорочення кількості домашньої худоби, яку охороняли вівчарки, змусило їхніх господарів шукати, де ще можна використати навички своїх чотирилапих. Завдяки фізичній витривалості та психологічній стійкості на цих собак звернули увагу поліцейські служби Німеччини, а також військові. Під час Першої світової війни ці песики були незмінними помічниками на передовій. А от Друга світова війна завдала збитків цьому різновиду псів. Втім, намаганнями прихильників вівчарок зберегти чистопородних представників породи вдалося. У сучасному ж світі німецькі вівчарки чи не найпопулярніші собаки своїм розумом та силою характера. Вони закохали в себе не одного собаківника.
Владелец немецкой овчарки, он как бы запрограммирован на то, что он ее будет обязательно дрессировать. И вот эта вот поддержка воспитания из поколения в поколение, вот это залог вот этой популярности и универсальности породы. И дальше нужно просто, если, безусловно, под руководством кинологов, самостоятельно практически невозможно. Можно наделать много ошибок. Здесь сто процентов можно сказать, что, покупая щенка, вы покупаете любовь.
Характер дорослої Щенячому віці. Спокійніші песики можуть бути поводирями для незрячих людей, гарними слідопитами, співробітниками митної служби. А от чотирилапі із жвавим характером підходять для патрульної та охоронної роботи.
Она должна защищать хозяина только. Только защищать и просто быть все время на страже, будем так говорить. Они, они предвидят ситуацию, в общем-то, воспитанные собаки. Когда в процессе работы по защите собака привыкает, что она абсолютно уверена в себе, она может любой. Поэтому, когда есть такая уверенность, она становится спокойнее.
Вдома собаки породи німецька вівчарка спокійні та лагідні. Вони обожнюють усіх членів своєї родини, легко знаходять спільну мову з дітьми та й чужих сприймають привітно. Люблять поніжитися з господарем, погратися м'ячем та палицею. Втім, завжди пильнують безпеку свого господаря. Ті, хто мають удома німецьку вівчарку, кажуть, що це собака-компаньйон, який може вас захистити.